Вправа 16.1. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо в першому завданні корінь із 7 до квадрату. Ну що ж, корінь у нас протилежна функція до квадрату, то корінь із 7 до квадрату буде просто дорівнювати 7. Є? В другому завданні корінь із 0 до квадрату для всіх а, які більше дорівнює 0, це буде дорівнювати самому а. Такий вираз, тобто ми записуємо, що це дорівнює 0. Є? Далі третє, корінь із 2,9 до квадрату. Також записуємо, що це дорівнює підкореневому виразу, він більше дорівнює 0, то записуємо, що це дорівнює 2,9. Є? Переходимо до четвертого завдання. Корінь з 1 третя до другої степені. Аналогічно, це дорівнює просто такий вираз підкореневому виразу, він більше дорівнює 0. Записуємо, що це дорівнює 1 третя. Є? Ну що ж, зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, обчисліть. Ми обчислили в першому завданні записуємо, одержали 7. В другому завданні 0. В третьому завданні 2,9. І в четвертому завданні 1 третя. Ну що ж, ось таке завдання про корінь квадратний та квадрат числа. На цьому вправу завершено.